Молитва звернення до Отця Небесного про мир на землі. Господи Всемогутній, який сказав, що волосся з голови не впаде у нас без волі Твоєї. Даруй мир людям своїм, не допусти розорень земель і народів, зубожіння і хвороб, ворожнечі, злоби і ненависті, супутників всякої війни. Даруй всім християнським властям чути правду Твою, зроби, щоб милість і істина зустрілись, правда і мир запланували цю зустріч у всіх межах планети Земля, щоб виникла істина від землі і правда припала з небес. Узброй нас від лукавості сил, бажаючих війни заради користі своєї. Даруй пам'ятати про відповідь на суді Твоєму, страшному для тих, хто сам судив без милості, але заради наживи і владолюбства. З небес сповіщаєш ти суд, земля боїться і мовчить, коли Бог повстає на суд, на порятунок всіх стражданих на землі. Амінь. З вами була Наталія Пономаренко. Обнімаю вас всіх своїм світом. Читайте ці молитви, і все буде гаразд.